Армія окупантів посилює атаки на наші енергооб'єкти. Експерти не виключають повної зупинки роботи електротранспорту в Україні. Зокрема, в Києві можуть зупинити роботу метрополітену, тролейбусів та трамваїв. За яких умов імовірний такий сценарій і чи можуть кияни залишитися без метро, розкаже В'ячеслав Скриль, інженер-енергетик, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва». Бачимо, що сьогодні доєднаємо з ним, обов'язково детальніше поговоримо, адже вже в телеграм-каналах люди починають потрохи панікувати, адже бояться кияни залишатися без метро. Мені здається, що це, напевно, найзручніший вид транспорту наразі у столиці, адже ми розуміємо, що без заторів можна дістатися у будь-яку точку нашого міста. Але знову ж таки, можливо, це лише поки що паніка і не потрібно робити її передчасно, адже ми розуміємо, що поки що маємо повномасштабне вторгнення і ми адаптувались до цього всього, і такого не було. Як буде далі, побачимо, але знову ж таки, чи вистачить в разі такої ситуації нам, наприклад, автобусів або тих же маршрутних таксі, або взагалі що тоді робити киянам? Можливо, потрібно готуватися і вже закуповувати ті ж самокати свої власні, але ми розуміємо, що попереду в нас зима, на самокаті ти особливо не поїздиш. Але попри це ми маємо розуміти, що повномасштабне вторгнення в нас триває, ворог у нас підступний і, звичайно, що продовжує зараз оці всі масовані атаки не лише по столиці, а загалом по Україні, тому потрібно готуватися. А до чого ми обов'язково про це поговоримо з нашим інженером-енергетиком, співзасновником громадської організації «Пасажири Києва», який обов'язково розкаже нам детальніше. Пане В'ячеславе, я вас вітаю, дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитися до нашої розмови.
Доброго ранку.
Отже, що тоді, яка у нас наразі ситуація? Чи справді варто готуватися до того, що столиця може залишитися без метро, чи поки що це лише передчасні панічні настрої?
Ну, трошки це передчасні панічні настрої, бо поки ситуація не настільки погана, щоб електротранспорт повністю зупинявся, і особливо метрополітен, якому надається пріоритет. Але, звичайно, якщо ситуація буде дуже поганою, то є вірогідність, що таке може короткостроково статись. Але це теж не привід для паніки, це просто привід для готовності до таких незручностей, що в короткий час може не працювати електротранспорт і метрополітен, і просто бути готовим або до роботи вдома, хто може працювати вдома, а працівники критичної інфраструктури мають готуватися до того, що їм буде не дуже зручно діставатись до роботи, але я думаю, що місто функціонуватиме все одно.
Ви говорите про короткий проміжок часу. Це мається на увазі кілька годин, чи, можливо, ми говоримо про дні або навіть тижні?
Ну, тут я б розділив метрополітен і інший електротранспорт, наземний трамвай, тролейбуси. Якщо метрополітен, то в найгіршому випадку, ну, я б так оцінив, що 2-3 дні може не працювати метрополітен. З наземним електротранспортом ситуація може бути гірша з двох причин. По-перше, якщо буде великий дефіцит електроенергії, то місто може прийняти рішення скоротити його роботу або взагалі зупинити. А по-друге, може бути велике пошкодження мереж, на ліквідацію якого може піти трошки більше часу, ніж там пару днів. І тому десь можуть бути локальні проблеми більш довгочасні, тобто більше, ніж там 2 дні, там тиждень, наприклад.
Чи є у нас якісь аналоги, як зможуть містяни, кияни добиратися до роботи, адже не всі можуть виходити на дистанційну?
Ну і тим не менш, зрозуміло, що не всі, але ті, хто можуть, мають розуміти, що якщо ситуація буде погана, то їхати на роботу не варто. Якщо ви можете працювати вдома, або якщо, можливо, у вас не настільки критична робота для життєдіяльності міста, щоб надати це вільне місце в транспорті для тих, кому воно потрібніше. Але, звичайно, треба буде користуватися альтернативами, це існуючі автобусні маршрути, плюс...
Пане В'ячеславе, бачимо, будемо повертати пана В'ячеслава до нашої розмови. Чи чуєте ви мене, бо зв'язок перервався? Будемо повертати.
Так, я вибачаюсь, відсутнє світло зараз, тому через мобільний інтернет з вами спілкуюсь.
Так, прошу.
А чути мене зараз?
Так, чуємо вас.
Так. Добре. А у разі відсутності електротранспорту треба буде користуватися альтернативою, це існуючими автобусними маршрутами та автобусними маршрутами-дублерами, які будуть працювати у випадку зупинки електротранспорту. Звичайно, кількість автобусів буде зменшена і на існуючих маршрутах, і замість тролейбусів вийде менша кількість автобусів, ніж зараз працює електротранспорту. Тому завантаженість ще зросте і без того, що вона зараз велика, але треба бути до цього готовими. Також я пропоную користуватися електричкою у випадку, коли не працює метрополітен. У електрички досить велика проїзна здатність, і яка зараз не використовується повністю. У випадку, якщо не буде короткострокової електроенергії, то Укрзалізниця от минулі рази вона переходила на роботу не від електрики, а тепловозами перевозила, тягала цю електричку, тому вона, скоріш за все, буде працювати.
Якщо говорити зараз про пріоритетність такої транспорту у столиці, адже ми розуміємо, що зараз ворог справді продовжує бити по нашій енергетиці, і що може відключатися, я так розумію, спочатку це буде електротранспорт, я маю на увазі тролейбуси, трамваї, а вже потім буде йти відключатися метро. Чи що буде залишатися до останнього?
Ну, якась пріоритетність, звичайно, є. Зараз під графіки відключень, коли планові відключення, помірний дефіцит електроенергії, то наземний електротранспорт не відключається, окрім фунікулера, ну там специфічна ситуація, і не відключається метрополітен. По мірі погіршення ситуації, ну, в першу чергу ще буде більше страждати населення, тобто більше годин не буде у нас електроенергії. А потім може дійти до того, що дійсно будуть зупиняти електротранспорт. Можливо, не одразу, частково деякі маршрути або просто зменшувати його кількість. Але якщо ситуація буде дуже поганою, то буде скорочуватись кількість спочатку наземного електротранспорту, потім зменшуватись кількість поїздів, інтервали руху в метро будуть збільшуватись. Ну і в найгіршому випадку можлива зупинка, але я думаю, що зупинка – це прям вже найгірший сценарій, коли от короткостроковий дефіцит безпосередньо після обстрілів. Але протягом короткого часу воно все одно буде відновлюватись.
Чи є вже зараз перші такі дзвіночки, які вказують на те, що енергетика не справляється і метрополітену стає дедалі важче працювати? Адже ми пам'ятаємо, що під час чергового ось таких відключень на станції метро, здається, Політехнічний інститут, вже зникало світло. Тобто це означає, що все ж таки важко метрополітену далі функціонувати, якщо будуть продовжуватися ось такі масові відключення.
Не зовсім так. Те відключення, що було на політехнічному інституті, були подібні і на інших станціях. Це локальні відключення, коли міські мережі від перевантаження або від аварії відключаються, і метрополітену просто потрібно там трошки часу, кілька хвилин для того, щоб перемкнутися на резервне джерело. Так само, як і вдома, коли у вас зникає світло, вам треба там півхвилини, хвилину, щоб вимкнути там ліхтарик чи зарядну станцію. Так само метрополітену треба перемкнутися. Це не тривожний дзвіночок, це просто така технологічна особливість.
Пане В'ячеславе, дякую вам за цю розмову. Бачимо, що поки панікувати, напевно, не варто, але потрібно розуміти та готуватися і готувати альтернативні шляхи, як діставатись до роботи або принаймні шукати можливості залишатися вдома та працювати дистанційно. В'ячеслав Скриль, інженер-енергетик, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», був з нами на прямому зв'язку.